І всім привіт, з вами Матвій. Сьогодні я буду битися проти Кирила.
Всім привіт, з вами я magkika, і сьогодні я проведу файт проти Матвія. Це таке відео, там, де ми, типу, порівняємо, хто сильніший, хто, хто вміє краще вибирати зброю і, і хто краще б'ється. Ну, а ми поїхали. Так, треба спочатку вияснити, що можна, а що не можна брати.
Два тотема.
Добре, тотемів можна два одразу візьму.
П'ять зілюк.
Ну так, ну ми зробили собі сетик. Подивіться на те, що я взяв. Та, можливо, це мені дуже допоможе.
Так само подивіться. Ми так само вже зробили і от подивіться, що я взяв.
Можливо, ні. Ось, подивіться на повністю сет. Ще у мене є отака штука.
У мене ще пукалка отака є.
Пер... Подивіться на перший той зачар.
Отакі речі.
Меч з такими зачарами. Лук з такими.
Ну, отакі, отакі зільки і отакі стріли.
Кайло фігове. сто П. У мене чомусь шістдесят три стріли. Хоча має бути шістдесят чотири. Безпорядок. Значить, є оце. Отаке зелька, я не знаю, як вона мені допоможе. Ендерперлу ми дозволили один одному взяти. Два тотеми. Отака бронька.
Ну і от, ну, я показав вам бронь.
Ми зараз почнемо. А, лох, не пофарбував.
Відходимо десь.
Давай тоді почнемо якось. Я, наприклад, тут. А ти де?
А я десь далі.
Я вже в виживанні.
Ось що?
Ну, заходжу в виживання тоді. Тоді починаємо.
Почали.
Що? Починаємо на раз, два, три.
Добре. Два, три.
Тан.
<laughs>
Та-да-дан. Та-да-дан. Та-да-дан, тан, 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 тан. Оу, ау. Два.
Мене лук на мультипостріл брати.
Стоп! Я забув дещо зробити. А, валим! Валим! Стоп! На лук можна накладати мультипостріл?
Так, ти не знаю брати.
На лук не можна було накладати мультипостріл.
Не можна.
Добре. У наступних файтах буду використовувати.
Просто не можеш брати.
Так.
Добре.
Ой, чарку йдеш. Що ти на мене? Ах, ти ж. Що це було? Ні, на мене нічого не наклалося. Окей. О, дякую за регенерацію, брат.
Чел, це була миттєва шкода.
Мені ноль хп.
Добре.
Що ти, що ти, куди ти валиш? Ой, я нечайно в големчик. Големчик, сорі. <laughs> Големчик.
І випив одну зельку, яка <laughs> зробить просто фіфець з цього. Сподіваюсь, що зробить. Тож. Ах, то ж гадюка.
Навіть чарку не буду хавати. Що?
<laughs>
Кого? Якого?
Я просто взяв зельку на бігу. І тепер нам буде допомагати кожному рейдеру. Я буду біжати поближче до своїх друзів.
В смысле, ти якусь базу зробив? Ні, так не можна.
Я маю на увазі дру- друзів рейдерів. Ну, або буду їх підводити. <laughs> Давайте, тіпи, бийте того гада.
Вони на тебе всі агрені.
Ау.
А ти скрипня заспавнив, ти гад.
Ну а що, це блоки?
Блін, ну це ж не чесно. Ну ти ж розумієш, ти боса спавнив.
Але це блоки?
А як мені його вбити?
Е, не- Ну, попробуй якось відстати від мене, відкинути мене, зробити, щоб я втік, і розламати їхні той дерева. Або просто той дочекатись ранку. Добре. Я маю зробити. Я маю зменшити кількість рейдерів, щоб. Щоб заспавнилось в більше. Ну, точніше, крутіші хвилі.
Ламає він. А?
Ну ти ж гад, ну це нереально, ну це не чесно, я не буду з тобою бити.
Чому? Ти бло- блоки можна.
Ну ти ж сам розумієш, що це не чесно. Але ну це він, ти, ти, ти ще розумієш, що він спавнить боса, якого неможливо вбити.
Якщо зламати, можливо, або дочекатись ранку.
Мене б'є паук. Ну сраний гондончик. Я це виріжу.
Я буду поки що не. Я не буду поки що рухати тебе.
Ти зрозумієш, що це не чесно. Я через тебе кучу часу трачу.
Трохи так.
Іменно через тебе. Не бий мене, ну бо це не чесно. Я, я ще потратив, типу, час своєї зільки. Чи ти рухайся, як дуже швидко?
Так. Я просто бігаю. Де ж ті рейдери? Маленькі.
О, тепер можна рухати.
Не, не, не. Так, буду шукати дружків.
Так.
О, ось мої дружки. Матвія.
Та вони на тебе заграли. Такий лох. Хтось рухається з рейдером.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Два.
А, ну ти знов заспавнив. Ну я не можу. Я не можу з тобою бити.
Бро...
Іди я.
Добре, я більше не буду їх спавнити. Не буду.
Мені треба ще одну зільку докачати. Ну, ага, не будеш спавнити, так.
Я просто закриваюсь. Мені треба краще. Треба, щоб були кращі рейдери. Щоб вони його по максимуму били. Що за фігня?
Мене той скрипень б'є. Їх тут два ще рахуй. Я просто не можу. Мені... Я зараз зайду в креатив. А тепер можна.
Хм. Заходив в виживання.
Вже зайшов. О, заховав. Молодець.
Я знаю, що ти тут. Ау!
Треба добити того рейдера нещасного.
О, в тебе шлемчик зламався, ой, брате, тобі не повезло.
Він ще давно зламався, чел.
Якось у нас дуже швидко бронька поламала.
А у тебе теж ламається?
Ні, добре. Але поки що не поламав. Я можу використати свій ендерперл, але я не використаю. Чи не включено?
Ну, так. О. Опа.
Я навіть краще бачу.
Е. Опа.
Ага.
Тікаєм, тікаєм, тіка, тіка, тікаєм.
Що ви? Не забагався нічого.
Коли вже у нього теж щось поламається.
Нікого.
Ситуація все гірше і гірше.
Угу. Ти ж зараз не спамиш тебе, так? О, тебе щось поламалося? Ні, то в мене поламалося.
Ха-ха.
А шанси рівні.
Нарешті.
Ой-ой-ой! Тебе чоботки зламалися, там на тебе големи напали. Я навіть ще своїх блоків не використав.
Та-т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 а. О!
Ой-ой-ой, це ще не кінець, брат. Тобі ще один тотем. У тебе ще один тотем, брат. У тебе ж.
Я розумію, що є!
В смысле, що? Можна було таке робити, так я ж тобі...
Ти не казав, що не можна павутину. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп.
О, сам себе закував.
На, блін. Блін. Чому ти так швидко проходиш через неї?
Ні. Як ти так рятуєш? Ой, держимося.
Ні-ні-ні! Ні!
Ой-ой-ой, Санчик, Сані тотемчик побив.
Ні!
Аккуратно.
Чика, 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 пука, чика, пука, чика, пука. Чика, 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 пука, чика, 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 пука, чика, чика, пука.
Це вже реально кінець.
Давай бий, голема, бий! Оп! Молодчинка!
Ні!
Yes! Ха-ха-ха!
Що це було? Я не поняв нічого.
Голем тобі зніс тотем, а я, поки ти не встиг вибрати.
А яким чудом ще на мене голем наагрився? Це дуже дивно.
Тому що я...
Мене просто взяв і голем наагрився.
Тому що я підходив до голема, а меч б'є по сплешу, так, щоб по, по декілька мобів. І за того ти вдарив одночасно і по мені, і по голему. І за того голем на тебе наагрився.
І ти не розумієш, в мене тотем чомусь ще теж.
Тебе зніс. І, і доки ти не встиг вибрати тотем, я тебе пристрелив.
Давай ще без мобів попробуємо.
А чо?
Ну бо це не чесно, то реально дуже заважає. Через одного просто, ну, нещасного голема я помер. Це просто нечесно. Мене, мене, типу, мене вирішили, хто сильніше б'ється. Я, я тебе мав би винести вже.
Я головою виграв. Ну і, друзі, вийшла якась така битва.
У мене от, у мене було майже на всіх отакі зачари. Щільність п'ять, прокляття прив'язання, прокляття зникнення.
А, я хотів вже прощатись.
Щільність п'ять, захист чотири, дихання три, біг крадькома три, шипи три, незламність три, лагу. А на луті в мене був прокляття зникнення, протикання п'ять, сила, сила п'ять, мультипостріл, полум'я, поштовх, незламність, нескінченність.
Ну, мої друзі, я з вами прощаюсь. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Всім па-па.